Добрий день, хлопчики і дівчатка! Подивіться, у нас сьогодні в гостях ведмедик. Він пропонує під його улюблену пісеньку виконати рухи, щоб були міцні ручки, ніжки, спинка та інші частини тіла. А ще пограти з повітряною кулькою. Тільки домовимось не падати, як ведмедик, а тримати рівновагу. Рухаємось разом!
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну. Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
Ведмедику сподобались вправи, а вам? Настав час грати з повітряною кулькою. А нам в цьому допоможе Полінка. Привіт, Полінка! Ці вправи для влучності та гарного настрою. Дітки, спробуйте перекидати кульку із однієї ручки в іншу, щоб вона не впала. Підбивайте долонькою легенько. Добре, а ще спробуйте високо підкинути кульку і доки вона летить, виконайте присідання або любу іншу вправу, яку ви придумаєте, а потім швидко ловіть кульку двома руками. Підкидайте кульку енергійно, тоді у вас буде більше часу на присідання. Тренуємо силу та швидкість.
Дуже добре. А тепер увага! Завдання від ведмедика. Прокотіть кульку по підлозі, щоб вона не підлітала, а тільки котилась, любими частинами тіла, тільки не руками. Отже, як ви будете прокочувати кульку? А Полінка ніжками. Пам'ятайте, кулька не повинна летіти, тому котіть її легенько. Молодці! А який іще є спосіб прокотити кульку? Так, можна спробувати головою. Виходить дуже вправно. Чудово! Ваші рухи були легенькі, як у метелика. Давайте пригадаємо вправу метелик і виконаємо її. Повторюйте за Полінкою, не забувайте спинку тримати рівно. А наступна вправа для розвитку гнучкості – корзинка. Лягайте на підлогу, зігніть ніжки та, вхопивши їх руками, піднімайте вгору як можна вище. Молодці! В таку гарну корзинку можна багато шишок назбирати. А ось і ведмедик пропонує пограти в гру «Шишка». Разом з великим ведмедем та його друзями танцюйте під веселу енергійну музику, а коли побачите шишку, швиденько присідайте. А якщо побачите дві шишки, то енергійно стрибайте. Граємо і танцюємо разом!
Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh yeah. Gummi, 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 Gummibär. Gummi, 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 Gummibär. Bang, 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 body, body, bum, bang, body, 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 bum. Bang, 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 body, body, bum, bang, body, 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 bum. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär, oh ja. Dreimal darfst du beißen. Dreimal darfst du beißen. Gummi, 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 Gummibär. Gummi, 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 Gummibär. Boing, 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 doody, body, bum, bing, ba, doody, body, body, ba, doody, body, body, bum. Boing, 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 doody, body, bum, bing, ba, doody, body, body.
Добре грали і стрибали, і всі швидко присідали. Молодці! Дітки, а пригадайте, під час гри з повітряною кулькою які ви були? Так, а ще швидкі та влучні. Це ви тренували свої фізичні якості. Дякую за тренування. До нових зустрічей!